Всім привіт! Замовили ми електричний котел. У нас будинок буде на електриці весь повністю. Газу у нас не буде. Це ми так вирішили ще на етапі проєктування будинку. У нас три фази, підключено п'ятнадцять кіловат. І ми замовили електрокотел. Електрокотел ми замовили від фірми Тенко. Нам пригляділася ця фірма, і ми вирішили замовити котел від неї. Котел цей називається Тенко Стандарт з насосом дев'ять кіловат потужності на триста вісімдесят вольт. Так, от в такій упаковці він поставляється. От його емблема. Такі картонні упаковці. От, ще встигли купити до подорожчання, бо зараз котли всі, бачу, подорожчали. Так, от. Відкриваємо. Тут у нас є інструкція. От. Далі у нас є схема монтажу, електросхема підключення. Далі сервісні центри, список. Далі у нас йде гарантійка. От, на рік, чи на, по-моєму, на рік. Купляли ми його у фірми Thermo Union. От у нас є накладна, от його вартість. Thermo Union. І ось наш самий котел. Давайте ми його витягнемо з упаковки. І подивимося на нього. Наш котел.
Вікна, терморегулятор у нас вище. Тут у нас термометр, тут індикатор включення, індикатор нагріву, це клавіша включення, це перший режим температури три кіловати, це буде шість кіловат, і якщо два, це буде дев'ять кіловат. Тут є три ступені потужності, три, шість, дев'ять. І також регулятор температури. Так, виключено. І градуси тридцять, шістдесят і максимум дев'яносто. Так, знизу у нас є вхід холодної води або обратка і вихід гарячої води. У нас підключення йде знизу. Зараз ми його ще розберемо. І я покажу, який він всередині. Так, а зверху у нас лише вентиляція. І збоку також заводський номер, наклейка. Тенко. І от зняли кришку, наш котел з середини. Бачимо, зроблено акуратно. дев'ять кіловат, є термоізоляція невеличка. Тут у нас датчики. Тут у нас клапан. Дальше тут у нас терморегулятор. Тут от насос. Насос у нас Тенко називається. І підключається він туди. Так, стоїть він на от перша, друга, третя швидкість. Виставимо його на другу, хоча стояв на третій.
Так, от тут у нас ТЕН дев'ять кіловатний. Тут у нас також. Ага, це у нас регулятор тиску, три бари. Дроти от всі у нас акуратно йдуть. Так. Тут у нас електрична частина. Тут можна запускати дріт. І тут в нас от клемник йде. ел один, ел два, ел три, N і заземлення. п'ять дротів у нас має бути. А тут у нас контактори. Так само зверху все акуратно, файно зроблено. Навіть дуже навіть непогано. Українське виробництво. Хороша якість. Видно по зборці. Єдине, що тут немає в ньому розширювального бачка. Ну, є в серіях вищих. Но, правда, коштують вони набагато дорожче. Від десяти тисяч, то і дванадцять. Котли стандарт плюс вже. Вони йдуть вже з, із насосом, із різними. Ну, начинка все та сама. Ці клапани, повітрозбірники, там різні ці от датчики. Але ще плюс йде розширювальний бачок, що вже його не треба ставити. А ми, ну нічого, поставимо бачок, то що. От. Такий електрокотел Тенко на дев'ять кіловат. триста вісімдесят вольт. Три фази.